Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Запрягли арію. Вчора запрягали в пару, сьогодні запрягли одну, але нема кому знімати, Олег десь пішов. Жінка взяла її за цей, за повід. Віжте, бо вона додому вертається. В'ю! Зараз, може, там пустимо її саму. В'ю, віжте. В'ю, віжте, віжте. А, віж. В'ю, ну. Віжте. Та, в'ю. Ара. Так, копита не почистив. Копита такі, як, як лижі, як чому. Вона вчора бігла аж пота. В'йон. Так що вона перший раз одно кінці. То що Мар'яна веде її ще поки що. Вйон, віж там. Блін. Це все колись з Олегом робили. Олег десь зранку. Вйон. Вйон. Ара, вйон. Наліво. Так, наліво зараз розчепиш, я попробую це. Ти сідаєш зі мною чи ні? А? Віж, вйо, віж там. А як я буду знімати їх? Вйо, вйо, вйо. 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 А ну тепер розчеплю. А ну, але йди, може, з того боку, з того боку сідай з краю. Лиш то важко не розчепи. Сідаєш тут краєчку, кой? Леда? Так би ти могла відскочити.
Дякую, що підвезли.
Тримай. Кидай чомбову драбину, чи тримай. Хоч. Вйо. Вйо, ну, пішли. Вйо. Віжта, вйо. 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 Не лети.
Вйо. Вйо, арочка. Тихонько. Сама йде. Вйо. Вйо.
Думаю, що ці з мене хочуть? Вчора, сьогодні.
Ай, та вйо. Вйо. Ай. Де береш? Давай. Хочеш ще провести. Вертайся додому.
Ти що, додому? Чекай, бо я не знаю, на чому то було.
На то кольцо, що не закигаєш. Що важко. На тому, що важко, і це зачеп. Не на тому, на другому.
А, на тому, що важко, так?
Та.
Ай, ти, фортунка.
Ай. Віч. Таке знімати і вчити. Віч. А це перший раз, як вже є. Тихонько, дишим, бігай. Ай. Вони не, їх, ну, вони то, що привикли одна за одну, то би було легше вчити. Ти вважай, ти не дивиш себе це, би десь вона не сіпнула, би дишним ти мене не віч. Такий невеликий урок попробуємо перший раз трохи. Ти. Віч, та.
Я вже знаю ходити, так?
Віч, та, ну. Та бо то лише один раз. Вйо, ми лише один раз запрягли вчора і зразу все не одноке. Вчора запрягли у пару раз з Васю. Віч, та. Віч, та. Біда, що ті ржуть, як так без скажені. Вйо. Вйо. Зараз на тому другому полі повернемо направо. А? Чи на цьому, або повертай, на цьому пройдемося туди в кінець. Буде тобі зарядка. А звідти спустиш і гай. Що вони ржуть, так що їм там недогода самим. Віч та. Віч та, вйо.
Вйо. Вйо, Арія. Віжте. Віжте, вйо. Що, що? Насіялася? Віжте, вйо. Вйо. Вйо, Ара.
Того що довго був.
Ну, то це люкс. Вйо, Ара. Віжте, вйо. Чекай, вона хоче. А там треба ставати, але перший раз не стає. Вйо. Вйо. Підживити хоче тут.
Нормально кар'єру пристроїла.
Вйо, віжте. Бери туди тако трохи вліво, а потім вправо розвернемося. Вйо. Ай, та задуже вже.
Розворот був нормально.
Розвертай, зайка. Управо давай, давай, але полегонько. Так захмарилося.
Полегонько. Полегонько.
Віжте, заскоро. Вйо. Вйо, вйо. Ти за... Трохи заскоро, ти це на місце розвернула її.
Що не знаю.
Віжте, вйо.
Я що на місці розвертаю.
Розщеплюй, пробуй ще раз сідати. Що це буде?
Арішка, пішли.
Трохи скоро, перший раз лиш один раз у парі.
Ну ти.
Ара. Сідай. Перший раз лиш один раз у цьому. На.
Вйо. Вйо, віж. О, бігти ні. Потихоньку, вйо.
То ще така м'яка земля стріє.
То добре, навіть не кишку буде.
Ну,
Вона чула вас. Тихо. Ара, тихо. Вйо. Тихо. Вйо. Тихо.
додому.
Нервується, так.
То ще від тебе ті голоски не подавалися, то, то зовсім інакше би було.
Так. Вйо, не гризи двічі. Гай там.
Аж піде на правці.
Не, не. Ара, що ти той сидиш ти? То дишель гризеш, то. Ай. Вйо.
Якого болота на колесах налити? Ну, кажу, бо тут ніяк.
Може, чек прийде. Ну що? Навчиться. Вйо! Красуня, вйо. Тихо, а.
Треба було кросовки взути.
Думаю, цей скажений бойчук. Тихо. Як один раз у чарі, і сьогодні вже далі одно.
Нічого, нічого. Потихоньку, потихоньку. Ясно, що вона ще ніякого поняття не має.
Це якби в санах, зима, як буде сніг у санах. Все одно мусить одну, добре би дві вчити, по-любому. Віж.
Вася десь приїде би легенду, та?
Так.
Запрягти.
Все одно треба і ту, і ту, але все одно мусить одну якусь навчити, в однокінці. Оу, тихо. Якусь одну навчити скорше, все одно мусить. Аби потім другу припрягати. Але ми це вже і в парі, і в однокінці зараз подзвоню до вас. То навіть може в неділю запрягати, що ми нікуди не їдемо, якщо він має коли має бажання, то є винце. Ні? Хіба долі. Чи в неділю не добре?
Я знаю.
Свято не добре. Де то з неділі, то він має якісь свині різати. А. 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 Тихо, тихо.
Тихо. Тихо. Вибрали ще нервову там. Віщте. Ну, а зачепишся зараз, ай. Тихо. Тихо. Бігти ні, бо ти розбіжишся, я не зможу тебе тримати.
Але ти видів, як запрягали сьогодні? Стала коло фіри вже все.
Стояла яко.
Ну.
Знати, як розпрягатися.
Ну, але це кажу, один раз це вчора її лиш коло другої кобили поклали.
Ну! А. Ой. Бігти ще успієш. А. Все одно добре, той чомбур ще довше, я ж такий би хто сюди тримала, якби ще не то. Тихо. Тихо. То навіть дорож тим було, то вона там чула фіру.
Та, там до... Ти дивись, якого болота налипло на.
Закотиться фіра. Тихонько. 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 Ай, ай. Ай. Ай, тобі. Ай. Ай, тобі. Не махай шкам.
Та я що махаю? Я падала просто.
Не падай. Ти. Додому страшніше, як з дому. Бо вона від дому обертається додому, а тепер би вона би не побігла, не давати їй. Ага. Ну, капки трохи минає. Видиш, що пара дає?
Та нічого.
Аби капки не вминали. Пару раз ще в парі. І тепер, поки осінь калабані, ні?
Ну.
Та та її кегне не дає їй обминати калабані.
А та вони вчора тут ставали, там капку виставали.
Тепер довго. Вони мусять привикнути якось. Хочуть вони те, не хочуть, що вона одна від одної йшла. Вони раз поймуть, що вони вертають, ну, що вона нікуди не йде.
Та.
Ну, типу, що вона вертається все одно додому. Вона нерви не робила. Є.
Даю ще бігти, ще кажу, встигне бігати.
Ні, ні, не треба.
То коли біжить, не може стримати. Ай, ай, та бо зараз біж на город, капка. Ай! Ай, та в'йон. Ай, та. Ай!
І ми вчора тут стояли. Цікаво.
А то я спокійно тебе буду. Вона вчора дістала, йдеш, і туди сюди. Віч, голову заклала. Віч. Вйон, ні.
Помогти щось?
Вона сама йде. Вйон. Віч, та. Віч, та. Віч, та. Віч, та, вйон. Вйон. Віч, віч, та сама, давай, молодець. Віч.
О.
Віч, та, о, молодець. Віч, та. Вйон. Вйон, вйон. Вйон сама, сама. О, так, молодець, віч. Вйон. Вйон. О, так, молодець, розумна. Віч, віч, та зараз повернеш, але не спіши, вйон. Вйон. О, тепер гай, тихо. Бо тут не побігла. Ефіра їм. Отак, молодець, розумно. А ти можеш і вліво, і вправо сама, отак. На, диш, на. Тихо, розумно, ну, мама піде наперед.
Це... Що зробити? Що зробити?
Йдеш наперед трохи? Ти телефон не маєш?
А. Що зробити? Я вже не розумію, що я, що я маю робити з вами.
Телефон маєш?
Дома, дома вже.
О.
Чом буртан оце?
Хто розумний? Хто? Хто? Нема нервів? Не треба нервів. Нема.
Розпрягай.
Спокійно, ніхто тебе не перегружав. Розслабся легенько. Ніхто тебе не перегружав.
Ай, постоїть трошки, та й би це, би не вчилася, як Джокера резко, знаєш, розпрягав. І він нетерпіння немає, лиш леда приїхав, знаєш.
А.
Що резко його ми навчили, ну я резко розпрягав, бо він щось, він не крутив, все це. Дай постоїть, типу так запряжно. Тихо. Куди? Ти ще, ти ще так запряжна.
Поняла, Арі.
Ти не запряжна, але типу ти запряжна. Би не спішила з фіру. На. Є трохи. Розумно. Так знав, що ти розумна. Ти розумна, ти розумна.
Та я знала.
Ти знаєш?
Ага.
Так, перший урок нормально. У парі вона у череші не так орієнтувала. Я такий грязний, бо то болота я що в млині <laughs> ще був. Та вже, коротше. На перший раз, як в однокінці, то дуже непогано. У той, в ту сторону не хотіла йти. Доб, як добре, тут і запрягалася добре і це. І все люкс лише то, що вона вертається, бо так же. Як? Легенда, ні?
Та.
А так то вона без, ну, непогано. А ти тут же вивернула сама наліво, направо.
Ну, ну.
Ну, ясно, що вони попривикали. Одна до одної дуже сильно. Але це мус якось їх учити. Мус би вони відвикали. Так що Арія вже була і в парі. І одно кінці.
Легенда, очередь твоя.
Легенду треба теж буде в пару. І потім одно кінці. Як буде зима, буде сніг, то буде в санах. Я думаю, що буде їхати собі в санах, в трикутнику, ні? Не це. Ще раз там була.
Добре, я йду щось робити.
Є робота.
Та.
Так що процес пішов. Не вічисано добре вже. Поки що ще кантарі такі, як є. Потім закажемо їй файн, я бо я ті продав, що я мав на них.
Та вони ростуть, тепер їм нема що купувати ще.
Та потім закажемо вже, може, після свят ближче до весни.
Та.
Головне їх навчити, як то се каже.
Та, ну.
Навчимо їх їхати. А тоді вже кантарі се докупить їм файні. І Джокер має кантар файний. І кантарі, і упріж пошиємо на них, ну, таку, як на Джокера, ні?
Та.
То мені доїсть. На них вже на пару, якщо не продамо одну.
Та, коли, ну.
Якщо не одну не продамо. Що розпрягати?
Та, розпрягай.
Усьо по цьому. Оу. А. Все по очереді. Батіжка боїться, легонько я її не бив. Я легонько так провіряю. Він махнув, ну. Пасти гинуть. Воно ще тепло. О, чорний вже ходить далі. Кисланки дати мені.
Що то за собака та?
Я вивів, що я відійду зараз колоти дрова, ну але надіюсь. Ну цей чомбок пригодився, виш довгий. Запрягати в люкс нам, ні? А?
Ну?
Що Микола зробив? Бо довгий добре вести, ні? То що ти наперед нам стоїш, не дивишся, якби вона рванув.
Так то. Нічого нормально.
Повчухувалися десь там стайні.
Гаррі, я вертаюсь.
Вони вже на сіні, а тут зелене вони гинуть, ні?
Ну?
Руно. Лав болото. Що було? Що хочеш пасти?
Добре, ви пасіться собі.
Давай. Йдеш до роботи. Роботи повно. Малий мав дрова колоти, але десь поїхав. Прийдеться мені йти. Потрохи я попилив. Так що хочуть, не хочуть, мусі привикати. Одна без одної, бо що тут твориться, дивіться, яке коло них болото. То дощ був.
Песик пробувала травити. Так що далі будемо запрягати легенду в пару. І будемо арію одну впрягати. Куда, Джек? Джек, ходи.